Molya, це як розуміть? Дупонька частково не влізла? Чи тобі так зручно? Моль, тобі так зручно? Однією лапою там сидить, другою лапою. Моль, тобі нормально? Точно? А це тільки Molya так може. Кішка, ти в порядку взагалі? Може, зависла кошатина. Все нормально. <laughs> Моя киця. То так драла кігті. Новенька когтіточка їй дуже сподобалась. Власного виробництва. Ми старались. Molya, ще будеш драть? Чи ти погризеш? Ні, вона кути мітить.